Слава Богу, дорогі друзі, за те, що над нашими головами мирне і радісне небо. Улибається до нас сонечко, так хочеться сказати, слава тобі, Господь. Така погода – це все для нас, від Господа, за що слава нашому Господу. Ми славимо нашого Господа в співах наших і далі будемо співати для того Спасителя, який нас благословив і нам допоміг до цієї пори, до цього служіння. Він достойний слави, Він достойний хвали. О небесна країно, до тебе я йду по скорботній дорозі життя. Там на небі я спокій чудовий знайду і щасливе там вічне буття. Слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем. Слід за Спасом ми підем, ми підем. Слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем. Слід за Спасом ми підем, ми підем. Світ про тебе не знає, країно свята, про багаті оселі твої. На землі лиш турбота й розтрата життя, а на небі всі скарби мої. Слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем. Слід за Спасом ми підем, ми підем. Слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем. Слід за Спасом ми підем, ми підем. О, не раз я сльозами так гірко зальюсь, як на грішний цей світ подивлюсь, на страждання людей, на непевне життя, бо веде до марнот їх мета. Слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем.
Слід за Спасом ми підем, ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем, слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем, слід за Спасом ми підем, ми підем, слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем, у небесний край війдем, у небесний край війдем, там життя нове ми розпочнем, слід за Спасом ми підем.